Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Пізнавайте рідну традицію, пізнавайте наші прадавні знання, відкривайте для себе, використовуйте, використовуйте ті знання. Бо, власне, це є, це, це не просто так, о, там поговорили та й все. Це є чіткі інструменти для того, щоби ваше власне життя було гармонійне, в любові, в радості, в щасті, в благополуччі, багатстві, заможності, з богами рідними, так, і під захистом богів рідних, і, і при допомозі, під благословенням богів рідних. Ото, власне, тобто, і, і тим і відрізняються, власне, скажімо так, справжні духовні знання від чогось такого надуманого, надутого, там, видуманого. Так? Якщо, власне, це справжні духовні знання, то вони дають вам змогу змінитися і змінити своє життя прямо тут і зараз, вже сьогодні. І ви бачите, о, життя моє змінюється. Так. Там не могла завагітніти, завагітніла і вродила щасливу дитинку, там все, так. Не могла знайти пару, а тут раз і, і хоп, і об'явилася пара моя, і, і все, і живемо душа в душу, і супер все, так. Там е, страждала там від хвороби, так, тут раз і відійшло. Так. Це неймовірно, ну, ну так є, розумієте. У моїй практиці було таке навіть, що людина вже з третьої, по-моєму, третя стадія онкології мозку була, і та людина вже була років шістдесят мала таке. Я коли їхав до неї, думав, чи, чим я можу допомогти, бо тут, тут ж таке вже, ну що, її виписали з лікарні, вже просто вже йде додому. Ну, думаю, ну приїду, поможу. Якщо не поможу жити, то поможу бодай перейти в інший світ, власне, в новому стані, в щасті, в радості. Я приїхав, ми з нею попрацювали, осмислили її життя, осмислили ті причини, які до того призвели. Я їй дав посвяту, включив, включив ті програми, програми. Спочатку навіть перед посвятою я просто, просто сидів, дивився на неї і включав в ній програми, власне, ті, які мають бути природні, природні, первинні, ізначальні, як то говориться. От, от, от ті, що, ті, що по сутності своїй, от, от в кожній людині мають працювати. Це, власне, радість, щастя, задоволення, любов, е, блаженство там і так далі. Так? І вона прям розквітла. Я сиджу на неї, дивлюся, це просто, просто духом своїм включаю, і видно, як вона прям, вона вирівнюється, вирівнюється, розправляється плечі, голова підіймається, вона починає посміхатися, очі починають світитися. Вона змінюється прямо на очах. І тоді я кажу, так, так подобається, подобається. О, хай так і буде, все. І тоді їй дав ще посвяту, там ще все ми зробили ряд таких духовних справ, так. А, і все, і після того то, Ну, моя учениця, власне, яка тут, тут, тут була її тітка, то потім телефонувала і каже, не могла надякуватися. Вона каже, родичі просто її не впізнають, бо вона сама страждала і навколо неї всі страждали від неї. Каже, родичі її не впізнають, її як підмінили, вона зовсім інша є. І все, і, і далі про онкологію вже ніхто навіть, навіть слова не згадував. Все. Розумієте? Тобто от це, це є, це працює, і використовуйте це на, на своє здоров'я, щастя, радість, благополуччя, бо для того воно і є. Тож, давайте нині будемо навні діди святкувати, з предками спілкуватися, предків підтримувати, і від них благословення, підказки, знаки отримувати. Будемо?
Будемо.
Будемо, будемо. Аби світ добра і любові творити, аби народ наш переродити, аби відродився народ наш у силі й славі своїй, аби очистився від кривд усіляких. І тоді прийде перемога, перемога України світла і правди. І буде у нас нова конституція справедливості, любові і радості, мудрості і честі. І, і буде у нас нова країна. І на оновленій землі не буде того супостата. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, і як і тисячі років тому, промовляємо. Лада й ла, Леля й ле, Купайло й Купа, Ярило й Ярилиця, Любава й Любав, Лона ясна, Дана Велес і Макоша. Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського Дажбог. Рама, Орій, Колодій, Мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокою і відвазі, багатство і благополуччя життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни, збереження і примноження передачі відкриття зцілення, сил і сил, любові і кохання, заможності і багатства, благополуччя і здоров'я. Да буде так. Слава вам!